Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby D N U A. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик, від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності, від початківців до професіоналів, а робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку сім відсотків. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby D N U A – це твої захоплення.
Мої привітання. Починаємо будування. Беремо інструкцію в надії отримати конструкцію. Ось зробив етап один, в крові підняв серотонін. Двигун відстій, а інше ні. Збираємо далі ми хамві. Зробив етап я номер два. Від щастя кругом голова. Ось таке у нас внизу. Третій уровень в перетнули половину, вже хаммер схожий на машину. Position number five. Вмикаєм драйв. Вашій увазі етап номер шість. Змін дуже мало, але вони єсть. І ось нарешті сьомий етап. Будівлі кінець, і я дуже рад.
Так, ну тепер жарти в сторону, пару слів про моє враження від зборки та моделі взагалом. До цієї моделі я збирав дуже багато моделей від фірми miniart та ай сі ем. І ось десь так підспудно я буду порівнювати цю модель від ITALERI з тими конторами. По-перше, деталізація. Як на мене, вона досить пристойна. Я не крахобор в цьому плані, схожа модель на прототип. І слава Богу. Але тут потрібно, на мій погляд, трохи розлічати деталізацію і, як би сказати, і дріб'язкізацію, я би так сказав. Тобто miniart цим дуже грішить, робить дуже багато дрібних частинок для того, щоб відлити якусь одну деталь. Тут цього немає, що на мене дуже добре, тому що я, чесно кажучи, вже втомився від того дріб'язку мініартовського. Тут якби відпочив душею. Це е, такий безсумнівний плюс цієї моделі. І раз почали з плюсиків, давайте ще пройдемося по плюсах, що мені сподобалось. По-перше, мені, знаєте, що дуже сподобалось? Що там ще запчасті. Що деякі деталі, наприклад, наприклад, ось ці тяги. Бачите, тут такі тяги. Якби ми збирали щось мініартовське, то щоб від'єднати оцю тягу від літників, нам би понадобилось багато нервів і зусиль, тому що зазвичай до такої детальки підходить п'ять або сім питателей, і коли ти від'єднуєш деталь, коли її зачищаєш і коли ставиш на своє місце, з кожним етапом ми маємо можливість і зламати цю детальку. Тут цього немає. Да, вона трошки затовстіша, мабуть, ніж потрібно. В miniart вона тоньша, але ж ця деталька з'єднувалася з літниками всього в двох точках по краях. Ми акуратненько обрізали, приклеїли, у нас чиста, гарна деталька, мені це дуже сподобалось. Далі з плюсів, ну тут показати вже ніяк, але повірте мені на слово, якщо у нас є яка-то деталька, яку треба приклеїти на яке-то своє місце, і там є, скажімо, посадочні міста, тобто отвір невеличкий, а на іншій детальки такий пиптик, то якщо ми візьмемо знов таки miniart та ай сі ем, там вони настільки такі маленькі, що іноді буває не, не розумієш, попав ти чи не попав. То тут, якщо це отвір, то він діаметром один міліметр, якщо це пиптик, то він довжиною десь два міліметри. Тому попасти дуже просто і однозначно ти ставиш деталь на своє місце. Мені це теж дуже сподобалось. Тепер, що стосовно мінусів. Їх не так багато. Ну, по-перше, дуже багато, дуже багато слідів від товкачів. Бачите, тут, тут, там, сям, на дверях. Їх з одного боку дуже багато, а з іншого боку, якщо ми зробимо машину в закритому вигляді, як вона повинна бути, то ми цього нічого не побачимо. Тому це такий умовний мінус, але ж якщо б ви хотіли зробити, ну, відкриту машину, таку типу кабріолета, і відчинити двері, що в принципі можливо, інструкція нам пропонує тут десь вирізати, розрізати, тобто двері якби можливо відчинити, але ж зверніть увагу на карту дверей, вона ніяка, плюс опять-таки сліди від товкачів, тому ну, це така сумнівна історія з відчиненням дверей. Потім ще з таких мінусів можу сказати, це трохи про інструкцію. Там, в принципі, все понятно, все видно, все зрозуміло. Незрозуміло для мене було це алгоритм нумерування деталей на літниках. Там був сплошний хаос, один, тридцять сім, чотирнадцять, дванадцять. Тобто нумерація йшла аби як, і іноді було знайти потрібну детальку, якщо вона така маленька і зливається з іншим, досить проблематично. Але це таке. І ще одна така була мінусик такий невеличкий в інструкції. Там на кожному етапі у нас просто показані, які детальки куди клеються, але були такі моменти, коли важлива очередність приклеювання деталей, а там цього не указано, тому треба бути дуже уважним, бо можна трошки погарячитися, приклеїти одне раніше іншого і потім мати проблеми. Висновок. Мені модель дуже сподобалась, дуже сподобалась. Я, чесно кажучи, не дуже очікував від ITALERI такого. Я справді відпочивав без оцих всіх мініартовських заморочок. Іноді воно дійсно просто вже десь, ну, достає. А така простенька моделька, і вона, ну, на мій погляд, симпатична. Ми її погрунтуємо, пофарбуємо. Взагалі, мені кажеться, буде лялечка. Я себе таке ще так добавлю. Якщо подивитись на інструкцію, бачите, тут у нас вона ще комплектується противотанковим ракетним комплексом, але щось він мені не дуже подобається. І з самого початку, навіть даже коли я купляв цю модель, я вже вирішив, що я буду робити без нього. Тому тут, бачите, у мене на криші дирочку під цей комплекс якби так подзаділав, і його в мене тут не буде. Ось. А, да, забув ще, забув ще таку штучку. Значить, двигун у нас імітується тільки знизу. Зверху нічого немає, тому якщо даже ми захотіли, наприклад, відчинити капот, то це дурна справа. Ну і, друзі, диорама без фігурки не диорама, навіть така маленька, яку я планую зробити. Тому обов'язково додамо сюди фігурку. Ось такого бійця я склав, він такий на поготові. Єдине, що у нього в руках гвинтівочка, я її ще не приклеїв. До речі, дуже важко вона встає в руки. У мене є тут ще такий наборчик гвинтівок, надрукованих на три де принтері. Можливо, можливо, я заміню.
Так, у нас друга реінкарнація Хаммера. Тепер він не жовтий, а сірий. Ось так він виглядає. Як ви зрозуміли, я його загрунтував. Грунтував за допомогою балона Босні. Подобається мені цей спосіб. Єдине, що цього разу ви можете бачити кой-де жовтуваті проплешини. Все тому, що закінчився в мене балон, вже добризкував залишки. Я довго думав, який же колір пофарбувати цю автівочку, щоб її колір був схожий на автівки, які зараз присутні у З С У. І дуже мені в цьому допоміг Сергій Бєсєдін. Він накидав мені кучу різних фотографій саме наших машин. І на деяких з цих фото ці хамери були чорного кольору. І мені так зайшов цей колір. Я з самого початку, як то і про нього і забув, і не розглядав такий варіант. Але мені дуже сподобався хамер саме чорного кольору, тому я от вирішив все ж таки спробувати пофарбувати його саме таким. І знов таки, перший раз на каналі в мене буде такий експеримент. У мене є ось така чорна фарба. Ну, насправді вона в мене одна єдина, інших фарб в балоні в мене немає. Так ось хочу спробувати пофарбувати автівку саме з балона. Ну, що сказати з приводу кольору? Ну, вроді б то нічого, мені подобається. І, до речі, і з балона прикольно фарбувати, як то не сильно геморойно, як, скажімо, з аерографа. Не впевнений, що і надалі буду фарбувати з балона, але як такий невеличкий досвід мені зайшло. Залишилось пофарбувати сидіння та деякі деталі в інший колір. Також тут у нас треба буде профарбувати, як завжди, в іржу вихлопну трубу та таке інше. Друзі, хто додивився до цього моменту, вітаю вас, тому що зараз я буду заощаджувати вам гроші. Всі ви знаєте, що іноді без модельної маскувальної стрічки нікуди, і я також ними користуюсь. Так ось є така у мене стрічечка, вже закінчується жовтого кольору, це настояща таміївська, це must have, це мистецтво серед стрічок. А є в мене ще ось така голубенька, якої-то контори ха пе ікс, щось таке, не знаю, чесно кажучи, так це от порнографія серед маскуючих стрічок, тому що отак от маскував я пофарбовані місця для того, щоб нанести білу полоску та наш прапор на автівочку. І із оцієї ж дурацької стрічки, яка ніхрена не клеїться до моделі, дуже багато було напливів, що потім приходилось підмальовувати, питатися все виправити. І Насправді получилося койде не дуже гарно. І ось бачите, фарбував то я з балона, а потім прийшлося як-то виправляти. І видно сліди трохи іншого відтінку. Чесно кажучи, я не дуже зараз засмучений, тому що все ж таки будуть ще масляні крапки, і це все виправиться. Але на майбутнє, друзі, краще трошки потратьте більше грошей та купіть нормальну таміївську стрічку, яка буде сто відсотків триматися надійно, чим зробити вигляд, що ви щось замаскували, а потім кусати себе за лікті. Ну а тут самі бачите, що получився в мене такий флажок, получилась така біла стрічка. Це все не вигадки, це все по фото робилось. Ну і зараз я це все скрию матовим лаком та зроблю масляні крапки, але це, мабуть, ви вже побачите в наступній серії, а тут, мабуть, все. На цьому ми закінчимо цю серію. Так що, друзі, до наступних зустрічей.